Доброго дня. Приїхала на дачу після граду. Дивіться, навіть сусідська собака прибігла, бідненька, видно, теж злякана. Вона навіть ніколи до рук не йшла. А це он облизує, пригає на ноги. Ти довольна, да, бусинка? Подивіться, це вчора був град. Бачите, листя, все попадало, позбивало навіть листя на дубові цьому. Це сусідський участок. Ну, заходимо на наш. Що ти, малюк? Що ти, малюче? Ти теж злякалась, да? <laughs> Дивіться, який патріотичний в неї ошейничок. Моя ти дівчинка, ти злякалася, ти боялася, да? Ось. Заходжу разом з вами. Ну, поки потує, бачите, я ще тут навіть і не знімала ніколи відео, бо не вважала, що тут можна щось знімати. Дивіться, в гортензіях прям поламало. Ну, що ж зробиш? Це Анабель звичайна. Це так само, як і там на підпірній стінці, я перепутала, ну, думала, що це так само Анабель, але це Лаймлайт. Бідненька, нещасненька. Ну, вже покажу оцей участок, раз я сюди приїхала. Оце в майбутньому, я думаю, що тут буде колись хатинка. Ну, не зараз, звичайно. Можливо, хай закінчиться війна. Ну, ми з вами ще поговоримо по цьому поводу. Я хочу зняти відео. Вже покажу ці самшитики, ну, слава Богу, вони цілі. Я садила, черенкувала оцю алеєчку. Ну, собака, звісно, неймовірно щаслива. Ходіть до помідор. Помідори я вам також не показувала. А, ще тут картопелька. Боже, Боже, ви подивіться, все гербери, все побито. Картопля вся валяється. Подивіться, що наробило. Що наробило? Це просто жах якийсь. Просто жах. Все поломане. Ой. Це там я так само засаджую туями, але теж буду пересаджувати трошечки по-іншому. Піду гляну свої помідори. О, Боже мій, дивіться, все стоїть без листя. Дивіться, бачите, що робиться.
Ой, оце так. Помідор нема. Все просто на землі. Все на землі. Ось дивіться, от навіть ці помідори. Все воно, ой, вибачте. Все потрощено, все побито. Ось дивіться. Дивіться. Бачите? Все, нема нічого. Зараз вимкнуся і ще включуся там, на нашій казковій галявині. Так, також цибуля лежить. З цього боку картопля лежить. Лежить все. Все просто лежить. Бачите, собака навіть не відходить. Сусідська собака, ну ще раз повторю, що вона така дикувата, ніколи не йшла до нас, а це, видно, бідна злякалася. Дивіться, навіть морква, все, бадилля лежить. Буряки. Це так все гарно виглядало, а зараз виглядає не дуже. Ось наші огірочки. Немає нічого. Нічого нема. Все коту під хвіст. Капуста. Подивіться, що нічого не буде з нього, мабуть. Ой, бідося. Бідося. Це була така показова гортензія, така гарна. Ну, все побило. Угу. Очітки. Ось. Ось, дивіться, води. Скільки налило. Берег пішов. Дивіться, що наробило. Бачиш, як пішов берег?
Да, бачу.
Подивіться, що наробила. Все, бадани потрощені, все потрощене, всі квіти потрощені. Піони. Це взагалі розвалився, бідний. Лілії. Ось все, вся краса. Біда за один день. Анабель, Стронг Анабель навіть положило. Все положило, все, все, дивіться, все в листі. Це просто, це жах. Це жахливий жах. Дивіться, весь сад. Все. Що тут, боже мій? Ну, це жах, просто жах. Оце черенки. Не знаю, нема нічого. Все позломлювало. Бачите? Мій хостаріс так само. Ну, тут трошечки дерево спасло, то листя, ну, великому, звичайно. Отак. Тут трошечки поспасали ці дерева, ці яблуні. Ну, от медуниці, бачите, якось байдуже до цього всього діла. Бачите, що робиться. І знову дощ накрапає, відпустила чоловіка, чоловік мовчки просто уїхав. Ну, він, звісно, бачив, що я знімаю відео, не хотів мені заважати. От все, що залишилось. Не знаю, з чого починати. З чого починати? Як йому давати раду? Ну, туї, бачите, туям якось таке, чуть поламало вершочки. О, красавчик, хоч ти мене порадуєш. Це мама емоцій. Мам, я знімаю відео. Ось.
Ось, бачите, ось все. Все воно валяється, все просто потрощено. Не знаю, ну, Роджерсія, чи те, що від неї залишилось. А кущі, бачите, оцей кизильник горизонтальний, йому якось все одно. Лаймлайт. Ще пройдусь попри підпірну стіночку, покажу. Ось так. Мама там стирає рушники, так що не звертайте увагу, бо ж просиш, що хочу відзняти відео, ну то треба вже щось робити. Вже так, оце дивіться, стоять одні патики. Що казковий сад закінчився, да? Як його все вже вичухувати, прямо не знаю. Все лежить, все лежить. Ось. Ось дивіться, як просто вимило все. Що з цим робити, я не знаю. І там вимило. Все зломило, все поламало. А горіх тут спас ситуацію, бачите? А стільбочки стоять. Хости потрощені, але цвіт стоїть. Ну, хай хоч цвіт буде. А медуниці по барабану. Ось так тут все. Все отаке. Все потрощене. Трояндочка жива. Все валяється. Троянди, подивіться, все листя.
Пам'ятаєте цю шикарну гортензію? Її вже немає. Ну, принаймні цього сезону. Кущі тримаються добре. Ромашки на зріз. Все, подивіться. Всі верхушки. Ну, все вже краси тут не буде ніякої цього року. Все побило. Навіть в ехінацею цю влучило. Все побило. Патики з лілій. Дзвіночок карпатський, пам'ятаєте цього красунчика? А все, його вже нема. Лохіна, дивіться, сад. Все в листі. Все пропало, все пропало. Що робити? За що хвататися? Не знаю. Просто опускаються руки. Казала, що покажу цвітіння гортензії. Ну, ось уже не покажу, вже воно там, бачите, валяється знизу. Все листя потрощене. Вже не покажу. Це мама щось тут вже згрібала. О, подивіться. А найбільше я розстроєна, звичайно, що підмило берег. Вода прибула, води. Ну, в принципі, вона і весною, коли було дуже багато, ну, води максимально, то от вона і була на такому рівні. Ну, а це, що сталося, бачите, повимивало все, осипалося. Що з цим робити, я не знаю. Можливо, якісь слова підтримки будуть. Чи просто піти напитися. Ну, зроблю порядок і нап'юсь.
Ну, пока, що ж я можу сказати? Пока. Дай Бог, щоб до вас така стихія не завітала ніколи. Все, пока.